Чи буде допомога? Впевнений, допомога буде йти і від Сполучених Штатів. До речі, в адміністрації Байдена, що залишається, швидше за все перейде до повноважень Трампа. Фактично вони заявляють про шість, а там ще є помилка на два, фактично на вісім мільярдів доларів, що є можливості допомагати. Правда, про цю бухгалтерську помилку, ну, це є відносно нормальна історія, це не буде ніякий там, умовно кажучи, з цього скандал, а є різні там підходи до підрахунку вартості переданої військової продукції за залишковою вартістю чи за ціною, за якою купується нове якесь військове обладнання. Тому виникає певна різниця оцінки, і в певний момент комісія Пентагону визначає, що Україні може і має бути передано більше згідно зобов'язань, які Сполучені Штати на себе в певний момент взяли. А Європейський Союз зі своєю заявою відносно того, що готові підтримувати далі, він фактично не озвучує реальні можливості, а давайте оцінювати реально. Немає таких можливостей в Європейського Союзу на даний момент. За три роки ледве запустили трохи заводів, і ще є невеликі зовсім запаси, які можуть бути передані в Україні. Ми більше можемо, знаєте, розраховувати, можливо, навіть на старе радянське певне обладнання і боєприпаси з Сирії, якщо ми там домовимося, ніж зараз з країн Євросоюзу, тому що це тільки буде йти мова про нове вироблене щось. Чи це коаліція, яка по дронам кілька країн об'єднала, чи, чи, чи це чеська коаліція по боєприпасам, куди зараз так само заливають багато грошей. Все це все одно нове щось вироблене, і воно потребує часу. Тому темпи, які зараз має Євросоюз, для довготривалої перспективи недостатньо, я за своєю оцінкою так вважаю.